Перше враження буває оманливим, і так сталося з цим матеріалом. Акрилові маркери. Розчарування чи все-таки хороший матеріал? Дивіться далі, якщо вам цікаво дізнатися плюси та мінуси саме цього набору. Дуже коротко розповім про цей набір, бо далі ви будете бачити, як я виконую малюнок, як я використовую ці маркери, і в процесі кажу свою думку, що пішло так, а що пішло не так. Нас зустрічає ось така коробка з 30 акрилових маркерів, які мають також бути покривними і так далі. Тут ми вже не будемо особливо входити в деталі, тому що якщо ви знайомі з акриловими маркерами, то ви знаєте про їхні властивості і додатково про них тут розповідати не бачу сенсу, особливо якщо враховувати те, що в мене на каналі просто вже купа відео про акрилові маркери саме цього бренду, але те, що тут написано, що це water-based, тобто на водяній основі, а що тут накінечник brush, тобто одразу можна зрозуміти, що тут один накінечник, вони яскраві, вони перекривні і вони доступні, не доступні, точніше, а їх можна використовувати на різних поверхнях. Насправді я акрилові маркери використовую саме на папері, тому що мені просто подобається ними малювати на папері. Але так, ними можна малювати на різних поверхнях. У мене вже багато наборів, але мені не вистачало саме набору з тілесними відтінками, бо я люблю малювати портрети. І хоч мені подобається малювати обличчя там рожеві, зелені і сині, але все-таки хотілося б мати якісь і тілесні відтінки. І коли ми відкриваємо цей набір, перше, що мені впало в очі, це те, що не було в попередніх наборах маркерів, це те, що в них нарешті з'явилась ось ця нумерація самого маркеру на кінчику, з іншої сторони, коротше, нашого маркера. Бо зазвичай були ось такі наклейки, їх потрібно було клеїти, тут вони теж є, але я дуже не люблю це робити, тому і зараз не буду це робити. Я задоволена, що нарешті ось тут є назва. Також, що тут дуже зручно, що вони розташовані, зараз так зроблю, бачите, тут видно трошечки ось такий відсік, тому вони, в принципі, досить стійкі. Бачите, тобто вони не падають, тому що теж в якихось наборах не було ще ось цього нормального цупкого, прямо такого щільного розподілювача, і вони дуже шаталися. Ось ці, дивіться, дуже плотненько сидять в коробці, і це мене дуже-дуже радує, що вони не висипаються, це реально плюс. Дизайн у них досить лаконічний, простий, мені дуже подобається. Про це я говорила, тому не бачу сенсу сильно довго над цим затримуватися. А про накінечник ви теж побачите. Мої враження я розповім вже в процесі малювання, тому зараз не буду вам спойлерити. Скажу, що ні, я не буду вам казати своє загальне враження, ви побачите у відео і в ньому дізнаєтесь усі плюси і мінуси, всю мою думку про ці маркери. Але ладно, трошечки вам заспойлерю, я дуже рада, що в мене нарешті з'явився цей набір, і я дуже і дуже сподіваюся, що буде ще якась друга версія, яка ще більше розширить ці кольори, бо все-таки 30 відтінків мені було малувато. Так, цього достатньо, щоб створити гарну роботу, але Хочеться більше, ну хочеться більше, ну що ж з цим поробиш? Тому я сподіваюся, що буде ще якась версія. А зараз пропоную вже без зайвих слів переходити і дивитися процес створення двох портретів і мої коментарі. Поїхали!
Сьогодні ми будемо з вами їх розпаковувати, ми будемо перевіряти, наскільки вони відрізняються від ковпачка. Ми будемо дивитися на загальний їхній зовнішній вигляд, на їхню комплектацію, що входить і як, наскільки це зручно, які в нас є накінечники. І, звісно, наприкінці відео ми подивимося, як я використовую ці акрилові маркери. Малювати я буду ними зображення лише ними, лише цим набором. Тож, повертаючись до цього набору, тут ми можемо з вами помітити 30 відтінків. 30 відтінків шкіри, яких повинно вистачити для створення повноцінних портретів або чогось іншого, де вам потрібні такі тілесні кольори. Розташовані вони, як ви бачите, вертикально. Дизайн у них досить простий і лаконічний. Мені насправді дуже подобається їхній дизайн. Це звичайний такий білий маркер, на якому є там штрих-коди, якісь там написи, назва бренду. Колір, звісно, ковпачка плюс-мінус схожий, але місцями і відрізняється. Тут у нас лише один накінечник, він в нас є брашем. Браш я обожнюю найбільше, тому що він, як на мене, найбільш універсальний і найбільш зручний. Щодо номерків, то тут, до речі, ви можете помітити, що колір ковпачка і колір самого накінечника вже не дуже співпадає, а попередній співпав більше. Зараз це є теж так, перша така, не викраска, а перша перевірка на схожість ковпачка зі стержнем, і ви бачите, що не у всіх варіантах вони сходяться. Тож, повертаючись до номера, ви можете помітити, що тут у нас є вітальна листівочка, і ви можете помітити ось ці наклеїчки з номерами. Насправді, я дуже не люблю їх клеїти, вони були і в інших номерах, оце їх кудись сюди треба клеїти. Але мені це дуже не подобається. Знаєте, якась така морочна справа, не розумію, якщо чесно, на що воно. Тим паче, коли тепер, нарешті, це, здається, перші акрилові маркери, в яких є ця штука, що ми можемо побачити номер саме на задній стороні нашого маркера. Мені здається, це дуже кайфово, ось тут дуже гарно це видно і взагалі не бачу сенсу від цих наклеїчок. Коротше, я їх використовувати не буду. Якщо, знаєте, комусь це є антистресом, то можете використовувати. Тож, дизайн у них досить простий, досить лаконічний. Мені дуже важливо, щоб такий матеріал був легкий, і він якраз є легкий. Маркери не важко тримати в руці, їх не важко крутити в руці. Також в них досить добрий накінечник. Ворсинки не стирчать, все дуже так згладжено, і, як на мене, якість в них досить хороша. Повторюся, що я не тестувала акрилові маркери від іншого бренду, тому порівнювати мені особливо ні з чим, але принаймні я без порівняння можу оцінити чисто цей продукт і як особисто він мені.
Зараз ви можете побачити, що я починаю робити викраску. Це завжди важливо робити, не довіряйте маркерам по наконечнику, чи по викрасці на коробці, чи по ковпачку їхньому. От не довіряйте. Тут я зробила ось таку табличку і зараз пробую робити викраску. Я роблю її таким чином, що помічаю плюсиком, якщо мені колір ковпачка і колір самого пігменту схожий, мінус, якщо взагалі не схожий, плюс, мінус, ну тут зрозуміло, якщо це приблизно щось, от я десь таке бачу. І ось таким чином я починаю це робити. Тут насправді великий фрагмент випадково я видалила, тому ви не побачите, як я прям всю роблю викраску, але нічого, наприкінці ви зможете детальніше подивитися, я зроблю вам кроп. Тому не бачу сенсу вам тут дивитися прям повноцінне відео цієї викраски, навіть добре, що воно зникло. Загалом мені дуже сподобалися відтінки, вони є непоганими. Я б сказала, що мені все рівно не вистачає, знаєте, якихось таких більш трошечки жовтуватих, більш таких ніби пісочних відтінків, щоб створювати трохи більш різноманітні відтінки шкіри, але загалом мені здається, що кольори є досить вдалими. Таких відтінків у мене ще не було в інших наборах, і це мене теж дуже порадувало, знаєте, що немає схожості, да, немає таких повторів. Мені здається, що з цими кольорами можна створити цікавий портрет. На перший погляд вони мені здалися дуже класними, дуже цікавими і незвичними, як для відтінків шкіри. Да? Тобто я очікувала від цього набору більшої якоїсь універсальності, але вони з такою своєю родзинкою. І я впевнена, що це буде цікаво виглядати в роботі. А зараз пропоную без зайвих слів вже нарешті переходити до практики, і ми з вами поговоримо ще. Почала я з такої дівчини, яка має досить світлу шкіру, і почала, звісно, з таких найсвітліших відтінків. І скажу так одразу наперед, що якщо мені на викрасці хотілося більше жовтуватих, таких, знаєте, більш пісочних відтінків, то коли я почала малювати цю дівчину, я зрозуміла, що тут дуже не вистачає саме сіруватих відтінків, якихось синюватих відтінків, тобто таких, які б давали більш такі глибокі і більш темні тіні. Тому що я спочатку думала, що якраз рожевих і оцих таких світленьких, жовтуватих достатньо, але в процесі, коли я почала малювати цю дівчину, на перших кроках, да, все було класно, всього вистачало, але в подальшому, коли я почала додавати тіні, я зрозуміла, що ну все, тут вже не вистачає. У мене дівчина загалом вийшла дуже все-таки такою коричнюватою, я б сказала, не вистачає тих цікавих відтінків, які я часто додаю, коли малюю, скажімо, аквареллю.
Тобто вона в мене вийшла, ну, я ж кажу, теплою да коричневою. Хотілося чогось такого синього, хотілося чогось сірого, чогось фіолетового. Тут були нібито відтінки, наприклад, там 15, 16, які нібито схожі, да, могли би бути, але все рівно я почала їх додавати і все рівно розуміла, що мені не вистачає все-таки чогось більшого. Також, коли я це малювала, то помітила таку штуку. Можливо, до речі, це від паперу, я не знаю, тому що на цьому папері я вперше малюю акриловими маркерами. А коли я малювала в скетчбуці від Art Creation акриловими маркерами, я не помічала такої історії, тому, можливо, це саме в папері така причина, а можливо, конкретно в цих маркерах. Перевірити зараз не можу, тому що скетчбук від Art Creation в мене закінчився і новий я поки що не планую купувати. Отже, що я помітила? Те, що коли ти накладаєш перший шар, він в тебе має один колір, але щойно він висихає, він стає іншим. Так часто, наприклад, я малювала і мені здавалося, що тут недостатньо тіні, а потім воно підсихало, ставало насиченіше і темніше, і я така, о, ну в принципі нормально. Тому зважайте на це, що, скоріш за все, саме від паперу буде залежати вигляд вашої роботи, тому не спішіть надто швидко додавати якісь тіні чи якісь темні відтінки, тому що все ще може змінитися. Тут я вже почала додавати рожевих відтінків, щоб вона не була в мене просто такою якоюсь жовто-коричневою. Насправді, ще тут мені не вистачило таких більш світлих відтінків. Тобто хотілося, от бачите, от зараз, наприклад, жовтувати, ось такий в мене оранжевий вийшов підтон, тобто це більш такий якийсь середній підтон. А далі ви ще побачите, як я малювала більш темношкірого хлопця, він в мене був більш темний, але все рівно там не вистачило холодних. І також мені хотілося ще мати тут в колекції якісь більш такі холодні, дуже-дуже світлі рожеві відтінки, щоб, знаєте, малювати таку бліду шкіру, от якусь азіатську нібито, щось подібне. Тобто мені цього не вистачило. В даному наборі 30 маркерів, мені здається, було б ідеально, якби було 50, тоді, мені здається, сюди можна було б додати і більш такі світленькі, холодні, рожеваті, да, для такої більш блідої шкіри, і більше синюватих, сіруватих для тіней, і більше холодних коричневих для темношкірих людей. Коротше, я б сказала, що можна доопрацювати або створити ще один набір, або в ідеалі створити більший набір, в якому вже б одразу були всі необхідні відтінки. Насправді цілком можна намалювати портрет і цими 30 відтінками, тому що я навіть не всі використовувала в цих роботах. Цілком можна намалювати і створити прекрасну роботу. Тобто Тут багато ще питань залежить від того, як ви просто будете накладати ці кольори. У мене, в принципі, ну, вийшло непогано, але я б сказала, що в цій дівчині я все ж таки перестаралася наприкінці, ви це побачите. Треба було зупинитися раніше, тоді вона була б в мене трошечки світліша. Але нічого страшного, виправлю вже іншим разом, коли буду малювати якийсь інший портрет. Загалом, я, здається, збилася з думки, яку я вам тут несла. Ось цей, до речі, відтінок, не знаю, який він зараз тут не бачу, от він мені сподобався. Я коли почала ним наносити тіні, я подумала, о, оце, здається, воно, це той перший такий прохолодний відтінок для тіней, який я хотіла. І ось на цьому етапі мені робота от прям вже почала подобатися. Тут я вже почала відчувати, що вона якось оживає, що вона не стає нудною. Але потім в мене вже не було такого прям потрібного темнішого холодного, і воно вже знову пішло кудись трошки не туди. Далі я вирішила вже пропрацьовувати брови і волосся. Це дуже важливий крок, тому що оскільки волосся і брови у мене темніші, їх потрібно було намалювати, можливо, навіть ще раніше, тому що якщо, прямо, можна сказати, доводити до фінального... Боже, який страшний звук був, не знаю, ви його чули чи ні. Бо якщо доводити до фінального такого вигляду лице, можна його дуже сильно перетемнити, і потім на фоні волосся воно взагалі нібито зільється в якусь таку масу. Тому дуже важливо вчасно, а то й прям дуже завчасно намалювати брови, очі, волосся, тобто те, що буде навколо нашого світлішого обличчя, щоб ми... Та що це за звуки такі? Дуже страшні звуки. Не розумію, що то бахкає. Тривоги начебто не було, не знаю. Зараз на кожен бах реагуєш таким, що тебе аж підтрушує за столом, чи де ти там перебуваєш. Повертаючись до малюнку, зараз я почала працювати над її волоссям. Спочатку я наносила більш такий середній тон, а потім вже наносила темніший та світліший. Мені подобається працювати в такій манері, тобто не від світлого до темного чи від темного до світлого, а від середнього, а потім до світлого чи темного. Тобто ось такий підхід мені подобається в акрилових маркерах. Загалом кожен матеріал, він тебе по-різному налаштовує під себе, да? Тобто ти маєш придумувати якісь свої підходи, з якого ти кольору хочеш починати, до якого ти хочеш рухатися, від темного чи до світлого, від холодного чи до теплого, ну, тобто різні ось такі от моменти. І кожен тут підбирає для себе. Ну, звісно, Наприклад, в акварелі ясно, що потрібно від, наприклад, світлого до темного переходити. Тут дуже ясно, але в акрилових маркерах я вважаю, що вони мають дуже широкий вибір того, як ви можете з ними працювати. І мені здається, що це дуже шикарно. Тобто кожен тут вибирає свою техніку, свій підхід, як він буде працювати з цим матеріалом. Він дуже універсальний. От я обожнюю акрилові маркери, серйозно. І хоч мені і не вистачає відтінків в цьому наборі, але я надзвичайно щаслива, що він у мене є. Я думаю, що я вийду з цієї ситуації з холодними відтінками чи більш блідими відтінками за рахунок того, що в мене є інші акрилові маркери і безліч інших наборів. І я думаю, що скомбінувавши цей набір плюс ті набори, я отримую саме те, що я хотіла. Але оскільки в цьому відео я казала, що буду користуватися лише цим набором, але, спойлер, я використала чорний з іншого набору, тому що тут не було чорного, а мені він дуже вже був потрібен. Ось, то я вже не використовувала інші маркери з іншого набору. Але я впевнена, що домішати, знайти потрібне все-таки можна.
Наступного я взялася малювати хлопця. І він в нас темношкірий, тому я обрала всі коричневі відтінки, що тут були. Почала я з такого середнього знову тону коричневого. До речі, зараз вже був вечір, тоді вже був вечір, і тому в мене більш такий жовтий відтінок усього. Насправді весь малюнок, що дівчина, що чоловік, що аркуші, вони мають більш холодний відтінок, тобто вони не такі теплі. Але, незважаючи на це, все рівно відтінки досить гарно виглядають, тому нехай буде. Знаєте, було ввечері таке бажання сильне помалювати, зробити ще одну замальовку. Я вирішила не відкладати до ранку, щоб було світліше, і вже просто намалювати в моменті ось так, як мені захотілося. І думаю, що це було правильне рішення, тому що я максимально кайфанула від малювання цього хлопця. Ось, до речі, на ньому я прям максимально відчула, на дівчині ще не так сильно, а от на ньому я прям дуже відчула ось це, про що я вам говорила раніше, що спочатку ти малюєш і в тебе маркер одного кольору, а потім він висихає і стає темнішим. Ось тут, якщо ви придивитесь, ви теж почнете це помічати на камері, як це воно виглядає. Мене це дуже збивало насправді, але я думаю, що це через те, що я вперше ними малювала і на цьому папері, і взагалі цими маркерами, тому впевнена, що в подальшій роботі це вже мене якось, знаєте, не буде зупиняти. Коли я вже зробила такий середній підтон, зробила першу тінюшку, я вже взяла світліший відтінок, такий прям жовтуватий, і цим жовтуватим відтінком більш світлі зони пропрацювала. Я хотіла не боятися використати в такому коричневому підтоні ще жовтий відтінок, тобто я навмисно не брала якийсь більш блідорожевий, да, це 02, здається, самий-самий
Перший самий світлий відтінок, мені хотілося цього жовтуватого тут спробувати. Що я можу сказати, що він, звісно, трошечки засильно жовтий, він для кольору шкіри, мені здається, не зовсім підходить. Для кольору шкіри цей жовтий потрібно було б зробити більш блідим або більш холодним. Ну, тобто не таким прямо жовтим-жовтим. От якщо малювати, я не знаю, там булочку якусь, яйце малювати, якийсь там соняшник, да? Ну, тобто щось такого, жовтий колір, жовтий відтінок, цей просто неймовірний, він шикарний. Але для портрету, ну, скажімо чесно, він ну надто вже теплий і не зовсім те, що хотілося б тут бачити. Але вже маємо, що маємо, такий жовтий є, тому будемо ним користуватися. Можливо, цей жовтий я заміню жовтим з іншого набору, не знаю. Це все ще треба подивитися. Мене вже справді дуже приваблює ідея взяти всі мої акрилові маркери і спробувати їх розташувати по відтінкам, щоб мені було простіше, тому що вже стільки наборів, що просто, можна сказати, не знаю, які відкрити, звідти потрошечку взяти, звідти потрошечки взяти, ну, не дуже зручно, треба вже щось з цим робити. Далі я вже почала більш темним пропрацьовувати більше якісь детальки, і тут я вже малювала трошечки акуратніше, я вже не хотіла так перетемнити, не такими хотіла важкими зробити очі, як у дівчини, тому тут я поставила більш вертикально цей от маркер, і в мене очі, і загалом навіть оці от ворсиночки волосків над верхньою губою, вони вийшли в мене значно тонші, значно легші, значно симпатичніші, ніж на дівчині. Тобто я буквально на чуть-чуточку сповільнилася і трошечки сильніше поставила вертикально маркер, як враз мені вже вдалося зробити тонші лінії, і це ще зважаючи на те, що в мене масштаб цього хлопця, він у мене меншенький, ніж у дівчини, але от вийшло навіть акуратніше. Тому, бачите, ось другий портрет, і <laughs> я вже трошки краще приловчилася до товщини цього стержня. Насправді добре, що він саме такий, тобто мені подобається, я б не хотіла якийсь тонший, тому що якби був якийсь тонший стержень, ним би важче було б заливати якісь великі фрагменти. А я вважаю, що це в акрилових маркерах важливіше, ніж якісь тонші моменти, якісь маленькі деталі. Тому по товщині, по розміру ось цього стержня він мені дуже подобається. Звісно, в ідеалі, звісно, було б в ідеалі, якби він був двосторонній і, наприклад, на іншому кінці був прям такий тонюсінький, тонюсінький стержень, яким можна було б пропрацьовувати детальки. Тоді, ну, прям взагалі була краса, але, знову-таки, завжди можна покращити, це зрозуміло.
Тут я, як я вам говорила раніше, взяла з іншого набору чорний, тому що мені хотілося зробити оцей прям такий контраст. Якби я взяла там 95-й чи 546-й, яким я починала малювати дівчину, це був би недостатній колір, мені хотілося прям такого чорного, прям такого різкого, тому що це виглядало краще. Загалом ось така от робота в мене вийшла, мені дуже сподобалося малювати. Тут є свої недоліки, але є й свої плюси. Я рада, що в мене з'явився цей матеріал, і впевнена, що, додавши ще інші відтінки, в мене буде крутий набір шкіри.